Вітаю, мої любі, я таролог Євгенія. Хочу подивитись дуже цікавий розклад. Ваше призначення на даний час. У мене така гарна колода, мені дуже подобається. Карти такі світлого провидця. Подивимось, що ви маєте зараз зробити, чи зрозуміти, чи яка буде для вас важлива підказка. Хто ви на даний час? Давайте три варіанти зроблю сьогодні. І коротенько подивимось ваше призначення на найближчий час. Зірочка. Зірочка – це у нас люди творчі, люди-дипломати, люди, які надихають інших, які сяють для інших. Можливо, зараз ви в таких мрійливих якихось енергіях перебуваєте, але ви більше мрієте, ніж робите, наприклад, щось щодо своєї мрії. Це можуть бути також люди, пов'язані із астрологією, наприклад, або езотерикою. Люди, які вміють знаходити спільну мову з різними людьми. Це фрілансери, вам легше працювати десь самостійно або там в маленькому колективі, але при цьому вам потрібно десь побігати, десь про щось домовитися, кудись там <laughs> поїхати в іншу країну, скажімо так. Дуже легкі на підйом, дуже легко змінюється настрій у вас, до речі, також. Можливо, 17 числа народжені або 8 може бути також. А якщо це якось про вас, то давайте глянемо. Така зараз ніжна якась особистість, може, вона у вас настрій просто такий, щось посидіти, помріяти, подивитися фантастичні фільми якісь. Тобто таке. Якщо це якось про вас, давайте ваше призначення на найближчий час. Що це таке? Ваше призначення зараз розібратися зі своїми емоціями і негативними думками. Тут або ж хтось вас довгий час виводив на емоції, або ви дуже довго думаєте про якусь людину, про якогось, може бути, чоловіка водної стихії, або такого спокійного романтика, але такий, який вміє багато говорити, але мало робити, скажімо так. Вам потрібно розібратися зі своїми думками щодо цієї людини, тому що ви зараз ніяк не можете пройти свій урок, пов'язаний з цією людиною. Накручуєте себе, займаєтеся якимось самообманом, хитруєте.
Це ви хитуєте чи це? Не бачите якихось реальних реальності, я б сказала. Ви і дійсно перебуваєте в якомусь фантазійному світі, в ілюзіях, можете придумувати щодо цієї людини щось, чого дійсно немає насправді, робити його кращим для себе, ніж він є насправді. А зараз вам якраз таки потрібно повертатися в реальність і більше аналізувати, і повертати до себе свій ресурс, тому що ви тут занепадаєте через якусь людину прям. Вам зараз ваше призначення повернути все до себе, свою енергію, свої думки, емоції і розібратися в собі, перестати думати про людей, які вас не варті, перестати опікати людей, яким це взагалі не потрібно і які використовують вашу енергію. Тому в будь-якому разі ваше призначення побачити, що ви імператриця. Чоловік, жінка, неважливо. Це людина, яка в спокої, яка бачить свої плюси, мінуси, яка з легкістю вміє знаходити спільну мову з людьми, можливо, навіть керувати, надихати інших. До неї тягнуться люди, людина, біля якої все зростає. І саме через це до вас тягнуться люди, які хочуть, скажімо так, похарчуватися вашою енергією, і дуже часто це якісь незрілі, тому що ви тут можете виступати в ролі мами навіть для дорослих людей, тобто хочуть до вас під крилишко. Якщо ви жінка, це для вас дуже негативний досвід, треба сфокусуватися на собі і згадати, що ви потрібні собі, а ваш ресурс внутрішній, він безцінний. На даний час вам потрібно трішки стати жадібним або жадібною і зосередитись на собі, і все повернути до себе. Знову ж таки, повторюю одне й те саме, тому що ви, якщо далі продовжите в тому ж дусі, вам буде ставати ще гірше. І ви не будете бачити якихось шансів, які до вас ідуть, дійсно таких, які вам будуть допомагати, надихати вас, а не інших людей. Тут може бути ось цей, знаєте, синдром рятівника, що вам хочеться всіх приголубити. Але тут варто розуміти, що люди мають також проходити і свої уроки. Якщо про допомогу не просять, то і не варто лізти.
Якщо просять, аналізуйте, чи дійсно вони хочуть допомоги, чи вони хочуть вирішити свої проблеми за рахунок когось іншого. Тому ваше призначення повернутися зараз до себе. Все своє собі, а далі вже накопичите, будете далі роздавати, якщо у вас є таке бажання. Інтуїцію слухайте себе, копайтеся в собі і займіться психологічним своїм станом. Тому я прям <laughs> настанови вам даю, записали і виконуйте для того, щоб повернути себе в гарний стан. Хто тут ще обирав? Так, вони ось так лежали, щоб я тут не наплутала. О, королева кубків. Королева кубків у нас, можливо, водний знак зодіаку, або ж людина, яка така гармонійна в даний час, або для вас дуже важлива якась емоційна складова вашого життя. Якийсь може бути творчий такий підхід до всього довкола, або ж ви зараз дуже емоційно переживаєте якусь ситуацію. Але тут більше про відновлення якоїсь внутрішньої сили, внутрішнього такого здоровішого психологічного стану, ніби ви повертаєтесь дійсно до своїх якихось енергій і от одягаєте свою корону і насолоджуєтеся собою, своїм якимось станом. Це про розслабленість якусь. Це, знаєте, такі плакали, плакали, та ну і все, хорош. <laughs> Поплакала і знов троянда розцвіла. І на дні колоди, гляньте, королева кубків вдвойні. Це дуже емпатичні люди, ось такі, які розуміють емоції інших. Але таке враження, що ви зараз, ой, аж мурашки, навчилися це використовувати з розумом. Тобто ви не лізете зі своєю допомогою до всіх підряд, аналізуєте більше і більше думаєте, чи треба та допомога тим людям. Ну, якраз таки більше включається аналіз, більше розуміння реальних ситуацій. Супер. Якщо це про вас, то і ви стали більш якісь відкриті. Вам не так страшно, знаєте, я така, яка є, і я відкрита, і мені байдуже, якщо я вам не подобаюсь. Такий якийсь прекрасний настрій. Так, цікаво. Давайте ваше призначення на найближчий час. О, світ. Відкриватися далі, вивчати нові горизонти, комусь поїхати, комусь просто змінити картинку, сходити в дальній парк. Тобто це про продовження того, що ви робите зараз. Це дійсно може бути про, до речі, про ширшу аудиторію. Можливо, ви можете навіть якось надихати інших людей через соцмережі, віщати якусь інформацію, якраз таки, можливо, ділитися якимось досвідом, як ви прийшли в цей стан, в якому ви перебуваєте, тому що тут дійсно така наповнена на даний час особистість. Так, цікаво. Тому ваше призначення йти в масштаб, як зараз говорять, виходити з якоїсь зони комфорту, пробувати щось новеньке, проявлятися більш яскравіше, говорити більше. Ось те, що накопичилось, не затримуйте в собі. В принципі, ви вже до того йдете, але можливо, це комусь конкретному щось висказати, що ви там тримаєте в собі, для того, щоб себе ще більше очистити. Так, яке ще ваше призначення на найближчий час? <laughs> Ой, зараз, що це у нас таке? Дивіться, тут декілька варіантів у мене. Тут або комусь зараз потрібно активно монетизувати свої знання, от прям щось, можливо, по психології ви там займаєтеся ще. Коротше, якісь свої знання, уміння, навички вам потрібно більше використовувати, тому що ви можете розвивати сферу, якою ви там займаєтесь, або це, можливо, про щось новеньке, що ви там собі плануєте. І не бійтеся приймати більше. Вам трішечки залишилось удосконалити, але так, в принципі, у вас вже на даний час є все для того, щоб це розвивати. Тобто тут про фінансову стабільність. Дійсно, емоції ви привели там до ладу, тепер займаємось матеріальним світом, тому що тут потрібен баланс для того, щоб рухатися далі. Тому, до речі, такі дві карти, які говорять про баланс і різнопланові. Тут спокій, тут у нас активність, тобто не забувати ще про отут баланс між відпочинком і роботою, і між якимось духовним світом і матеріальним, тому що колісниця – це про цілі, про те, щоб бігти кудись, щось досягати, а Верховна Жриця у нас про духовний світ, про психологічний наш гарний стан. Тому все в балансі для того, щоб бути дійсно в ресурсі. Тому акцент на реалізацію з якихось своїх задуманих ідей, планів, на накопичення фінансів. Тут може бути, знаєте, в когось може бути ідея дійсно, наприклад, придбати будинок або щось таке крупне.
то якраз таки вже пора цим зайнятися, і у вас будуть шанси для цього його втілення. Пентакливі карти – це такі на перспективу, тобто це буде не прямо зараз втілення цього плану, але йде поступовий ріст, який вас дуже порадує. А в когось іще другий шанс тут прям знайти кохання своє, як кажуть, по долі. Не люблю слово по долі, але нехай же буде. Тобто покохати тепер ще когось іншого. Дозволити собі проявляти емоції. Тобто тут іще може бути в когось про особисте життя, тому що ви тут, можливо, знаєте, який може бути, ви прожили вже стару якусь історію і готові до нового, тому пора от впускати все нове в своє життя. І, до речі, ви зрозумієте, хто там дійсно для вас. І тут якісь нові стабільні стосунки можуть бути, до речі. Тому у вас, я би сказала, зараз відкриваються всі дороги. І в особисте життя, і реалізація. Головне, будуйте побільше планів і дозволяйте собі це все, дозволяйте більшого, хотіть більшого. Тому супер у вас задачі, я думаю, зрозумілі. <laughs> Можете прокоментувати, прийняти, і хай все-таки буде ще й краще. І третій варіант. О, також цікаво. Дев'ятка кубків – це звільнення, це очищення, це відкриття себе, це, от знаєте, знайшли скарб всередині себе. Ніби ви зрозуміли, яка або який ви прекрасні уже в такому стані, в якому ви є. Тобто тут іще йде довіра до Всесвіту, довіра до своїх емоцій, прийняття якихось своїх емоцій. Також ви тут могли досягти уже якогось результату у втіленні своїх там планів, реалізації, тому що тут може бути матеріальна якась уже складова. Тобто ви святкуєте, що ви там закінчили якийсь проєкт або втілили якусь свою мрію і радієте, прям сяєте, і це все випромінюється із вас. Ви тут людина, яка на самоті, самостійно може всього досягати і, в принципі, в легкості і задоволенні. І при цьому от ви все одно притягуєте в своє оточення людей. Можливо, нові люди зараз у вас багато з'являються, тому приймайте, будуть інші люди в вашому оточенні, в принципі, які йдуть на вашу от нову енергію, хочеться сказати, тому що тут про якийсь такий порив, відкриття чогось. От прям ось ця серцева чакра, вона якось запрацювала у вас. Ви знаходите задоволення нове, ви радієте якимось дрібничкам, балуєте себе, дякуєте собі.
Цікавий сьогодні розклад. Можливо, 9 числа народжені, або там 18 може бути. І 27. Так, призначення ваше на найближчий час. Що це таке? Поділитися досвідом. Комусь прям ви можете тут допомогти не тільки досвідом, а й грошима. Тобто тут іще вчиться комусь накопичувати матеріальні якісь блага. От, знову дев'ятка кубків. Гляньте, які різні карти. Тут про відкриті емоції, а тут такі жадібні. Тобто тут треба баланс. Не всім потрібні ваші переживання, тобто не з усіма потрібно ділитися. Тут так, тут є якісь люди, яким це взагалі не треба. Коротше, бережіть свої емоції, тримайте це все в балансі. А ваше ще призначення дійсно поділитися досвідом, поділитися якимись знаннями і привести себе в баланс. Це може бути тут в когось баланс по витратам і прибуткам, дійсно такий прям чисто матеріальний, тому що ви можете бути більше зараз в емоціях, і комусь потрібно пропрацювати якісь емоційні витрати. Тому тут накопичення також потрібні. От знову гроші зберігайте, зберігайте свій ресурс також. Комусь потрібні ось ці якісь імпульсивні. До речі, про витрати імпульсивні. Тут може бути ще також про не лише про витрати, а там про їжу, наприклад, в когось можуть бути там такі імпульсивні переїдання. Ну, в принципі, все в балансі має бути. Тому що ще, яке ще ваше призначення? Отут найбільше у вас про накопичення, накопичення матеріального плану, щоб вам було на майбутнє. І також робота над самоцінністю, над самооцінкою. І отут іще цікавий момент. Вам потрібно пропрацювати свої тіньові сторони. Тобто не бути ось таким одуванчиком для кожного, а дозволяти собі проявляти різні свої сторони. Тіньові сторони можуть бути різні, вони в кожного свої, але копайтеся. Те, що ви приховуєте від світу, але воно у вас є. В ньому є додатковий ресурс для вас, який буде притягувати до вас щось новеньке. До речі, таке цікаве поєднання імператриця і диявол — це про уміння приймати подарунки також, або приймати будь-які там блага, які просто до вас ідуть. Тому що по дияволу це дуже легко притягується до вас Дійсно матеріальні якісь цінності. А от дозволяти собі більш відкритою бути або відкритим в своїх тіньових проявах — це потрібно. Це і про сексуальність, і про прийняття тіла, це і навіть і про одяг, який вам подобається, але ви його не хочете носити, тому що, а що скажуть люди? <laughs> Це я вам для прикладу, але приходьте на розклад на тіньові сторони, і ми вам там все знайдемо і відкопаємо. Тому цікавий такий сьогодні розклад. Всім бажаю успіху, можете прокоментувати, буду дуже вдячна, поставте лайки, підписуйтесь, хто ще не зі мною, і будемо дивитися ще цікаві розклади. Гарного настрою!